Hallo zusammen! Ich heiße Ilona und heute geht es um Passivsätze. Вітаю! Мене звуть Ілона, і сьогодні ми поговоримо про пасивні речення. Пасивні речення – це речення, в яких ми робимо акцент не на дійовій особі, а на дії. Наприклад, будинок будується, книга читається. Для того, щоб побудувати пасивне речення німецькою мовою, нам знадобиться допоміжне дієслово werden та основне смислове дієслово у формі Partizip zwei. Отож спробуємо. Будинок будується. Das Haus wird gebaut. Книга читається. Das Buch wird gelesen. Зверніть увагу, якщо мова йтиме про кілька будинків чи кілька книг, наше дієслово werden буде використане в іншій формі. Спробуємо порівняти. Das Haus wird gebaut. Коли говоримо про один будинок, und die Häuser werden gebaut. Коли говоримо про кілька будинків. Або ж die Bücher werden gelesen, коли мова йде про кілька книг. Детальніше про пасивні речення ви дізнаєтесь на наших заняттях. Отож, до зустрічі und viel Spaß beim Deutschlernen!